Бували войни й військові свари, галагани і киселі, і кочубеї нагаї. Було добра того чимало, минуло все, та не пропало. Остались шашелі, гризуть, жируть і тлять старого діда. А от коріння тихо, любо, зелені парості ростуть, і виростуть, і без сокири, аж зарве та загуде, козак безверхий упаде, розтрощить трон, порве порфіру, роздавить вашого кумира людські шашелі, няньки, дядьки отечества чужого, не стане ідола святого, і вас не стане. Будяки та кропива, а більш нічого не виросте над вашим трупом. І стане купою на купі смердячий гній. І все те, все потроху вітер рознесе, а ми помолимося Богу і на багаті, і на вбогі.